На прямому зв'язку на нас вже очікує гість.
Це Олександр Мусієнко, військовий експерт. Традиційно в цій порі ми обговорюємо події на фронті. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Почнемо з цієї топ-новини ранку. Це вибухи на полігоні, Кіровський полігон в Криму. Кіровський район, там є полігон, і вже повідомляється про те, що 2000 людей евакуюють, там детонують боєприпаси. Ми зараз можемо побачити на відео, це відео шириться соціальними мережами. Що це за полігон?
Ну, полігон, який використовується для підготовки особового складу, переважно, тобто він навчальний, це один із навчальних полігонів, які відновлені були, зокрема, фактично Росією з моменту анексії окупації Криму. Ну і, власне кажучи, там зберігаються артилерійські боєприпаси, і не тільки, там і набої, і інші види зброї. Ну і, власне кажучи, от зараз детонує доволі таки потужно, тому що мова йде про евакуацію 3-4 населених пунктів довкола. Це означає, що доволі таки, скажімо, велику кількість боєприпасів, снарядів туди звезли окупанти. І, в принципі, ми бачимо, що, вочевидь, мова йде про системну роботу наших сил якраз по складах, де зберігаються і куди транспортуються снаряди, боєприпаси. Це може бути одним із проміжних пунктів в логістичному ланцюгу, який доставлявся якраз з території Росії в окупований Крим безпосередньо, а потім він мав пересуватися до Джанкою і звідти транспортуватися вже до інших пунктів, де тривають бойові дії, там під Мелітополь, в Бердянськ, під Токмак і інші місця, де були російські подібні склади.
Пане Олександре, якщо подивитися на карту, то це село Кринички, де розташований був склад, це доволі далеко від контрольованої Україною території, це ближче вже до Феодосії, до узбережжя.
Угу.
А чи є розуміння, як це сталося? Чи це була диверсія, яка була скоєна прямо на місці, чи це було влучання?
Поки що не ясно. Ну, я думаю, що дві версії мають право на життя і влучання, тому що, в принципі, дальність, яка є, вона дозволяє працювати тій же ракеті Storm Shadow. І це, до речі, по Storm Shadow це дуже цікаво, тому що якщо це дійсно так, це означає, що ці ракети вже здатні проходити багатоешелоновану лінію протиповітряної оборони в Криму. Тому що насправді на сьогоднішній день по Криму, по окупованому Криму, дуже не так просто влучити. Бо там знаходиться велика кількість засобів ППО. Росія туди стягнула більше, ніж Підмосков'я зараз, і це сказати, це не перебільшення насправді. Тому проходження такої ешелонованої ППО – це велике досягнення. Я схиляюсь саме до цієї версії, хоча, ну, диверсія, вона теж має право на життя.
Пане Олександре, на користь цієї версії саме про влучання ракети говорить і той факт, що вчора також фіксували в небі над Феодосією польоти якихось об'єктів, і чи то були ракети, чи то були безпілотники, невідомо, але соцмережами також ширилися фотографії, як ці об'єкти, які були в небі над Феодосією, вони залишали такий певний білий слід. І взагалі, якщо говорити про Крим і про те, як там вибухає зараз усе частіше з періодичністю в день через день, то виникає питання, як і з минулим роком, тому що, пам'ятаєте, тоді якраз саме в цю пору в Криму дуже активно щось вибухало там з такою ж самою періодичністю. Всі ми пам'ятаємо цю жінку, яка виїжджала з Криму, що я не хочу їхати з Криму, тут так добре, це якраз було 10 серпня. З чим пов'язана така активізація бавовни в Криму саме в таку літню пору? Це якісь погодні умови сприяють?
Ні, насправді це пов'язано з тим, що і тоді були наступальні дії, ви пам'ятаєте, на лівобережжі тоді ще Херсонщини. І зараз ідуть наступальні дії, тільки вже на правобережжі, на Бердянському, Мелітопольському напрямках. І ми говоримо про те, що на сьогоднішній день, і ми з вами про це говорили, стоїть завдання наносити удари по всій глибині оборони ворога. І зараз ми бачили перед цим удари в райони Мелітополя, Бердянська, Токмака, найбільш таких пунктів, де Росія мала розгалужену систему військових складів, плюс просто має залізницю і підвозить, наприклад, як у випадку Мелітополя, то зараз пішли далі. І звідси, як мені здається, Керченський міст, і далі зараз цей склад під Старим Кримом, те, що відбувається. Тобто йдуть удари вже в глибину оборони ворога далі. І все це, як тоді, пов'язано з тим, що треба було зменшувати можливості логістики ворога, що призвело як наслідок до звільнення Херсону, ми пам'ятаємо восени, так і зараз іде мова про виконання тих же самих завдань з тією ж самою метою звільнити український південь.
Пане Олександре, ну, на підтвердження тези вашої якраз про наступальні дії на південному напрямку. Зокрема, маємо інформацію від речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони на Таврійському напрямку про те, що вже другий день, мені здається, звідти повідомлення про те, що українці намагаються закріпитися в Старомайорську. Це якраз той напрямок, де розпочався, принаймні успішно розпочався наш контрнаступ на початку червня, де було звільнено Благодатне, перше, здається, населений пункт. Далі вже вниз по карті рухаються сили оборони. Розкажіть, будь ласка, значення звільнення майбутнє Старомайорське.
Це ще один із укріпрайонів, який створила фактично Росія, російське командування. Там, от я вже говорив про те, що там практично кожне село – це маленький укріпрайон, невеликий, так, який потрібно проходити з доволі таки серйозними боями. Старомайорське фактично це, ну, останній населений пункт, за яким відкривається дорога на Старомлинівку. А Старомлинівка – це фактично край першої лінії оборони ворога на цьому напрямку. Там знаходиться артилерія, там певні висоти, кількасот метрів, 200-300 метрів, звідки росіяни встановили свою артилерію. І як тільки ці точки вогневі будуть подавлені, далі фактично російським військам потрібно буде відходити, відступати південніше, ледь не під сам Маріуполь, і там уже тримати оборону. Тому от йдуть такі запеклі бої на цьому напрямку, тому настільки важливо Старомайорське. До речі, там уже була інформація про те, що більшу частину контролювали українські сили оборони, але російські війська перекинули підкріплення і наші сили вимушені були відійти. Зараз знову атакують наші сили, відтискають ворога, тому тривають бойові дії. Як тільки вони завершаться успішно для нас, ну це буде відкривати шлях фактично до того, щоб пройти вже останній рубіж, який залишиться в Старомлинівці, з метою просто прориву ось цієї першої лінії оборони ворога.
І от, власне, про складність, про яку ви згадали, просування, також свідчить той факт, що росіяни подекуди влаштовують такі військові хитрості. Вчора 12-й спецзагін оприлюднив чергове відео. Цей спецзагін, він якраз і славиться тим, що вони показують, як з дронів влучають в якісь об'єкти. Ось ми зараз можемо побачити об'єкти ворога. Це було влучання в опору електромережі, на якій висіла камера спостереження. І от хлопці так підписали відео, що ця ворожа камера більше не наведе ворожу арту на нашу штурмову піхоту. І це дійсно важливо. Я взагалі вперше бачу, щоб камери спостереження висіли десь на опорах і були отак замасковані. І тут треба віддати належне нашим хлопцям, які це помітили і знищили цю камеру. Ви вже дуже довгий період часу стежите, коментуєте військові події. Як часто з такими хитрощами зіштовхувалися? Бо зазвичай ми про росіян як про тих, хто щось таке придумує, маскує, особливо часто не чуємо.
Це випробувана тактика в них, насправді, вона не нова, вона використовувалася ще минулого року в боях на Сході. Значить, задум в чому тут полягає? Як тільки десь ворог знаходить якусь висоту, не десь на висоті, якусь або вишку, особливо на Сході, де вони там були, або якусь електроопору, як в даному випадку, вони намагаються закріпити камери з метою відстежування просування українських військ, і потім вони фактично просто Попереджають своїх артилеристів про те, що йде просування, і намагаються от здійснювати ураження по нашим позиціям. Якраз ще рік тому, я пам'ятаю, на одному зі східних напрямків вперше наші сили от за допомогою дронів почали збивати такі камери, тому що влучити по такій камері іншим способом доволі таки складно. І от продовжують демонструвати ці успіхи. Але те, що ворог розставляє такі пастки повсюду різного роду, це і камери, це мінування, це спостережні пункти, це замасковані укріплені пункти, де вони залишаються, і багато чого іншого, це дійсно так. Дуже багато пасток і дуже багато складнощів. Чим, до речі, і пояснюється просування поступово. Воно не може бути і швидким за таких умов, тому що дуже багато неприємних сюрпризів очікує наших захисників на такому шляху.
Пане Олександре, тепер про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Напередодні Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, намагалася так заспокоїти всіх, говорячи про те, що ініціативою все-таки там володіють зараз сили оборони і навалу зараз вдається відбивати, але знаємо, що там зараз найбільше зосереджено російських військ. Цифру називають від 100 тисяч до 120 навіть. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі наше командування було готово, що росіяни для себе оберуть цей напрямок для штурмових дій?
Я думаю, що точно готове, тому що, розумієте, в чому ситуація? Це єдиний напрямок, де вони можуть зараз атакувати. На півдні вони атакувати не можуть, вони стримують, вони там в обороні. Під Бахмутом атакувати не можуть, пробували, виходили в контратаки. Ці контратаки були відбиті українськими підрозділами. І тому вони вийшли на Куп'янсько-Лиманський напрямок через те, що там на території окупованої Луганщини були полігони, через те, що там були певні сили на відновленні боєздатності, які постраждали і були виснажені в боях. І зараз вони намагаються реалізувати свій задум, суть якого зводиться до того, що їм потрібно відтягнути наші сили з Бахмутського напрямку, розтягнути лінію оборони і таким чином змусити нас не вести наступальні дії. Крім того, є задум в тому, щоб забрати частину наших резервів, які можуть бути передбачені для півдня, саме туди. Ну, в першу чергу, це на сьогоднішній день загроза для Бахмутського напрямку, тому що в разі, якби вони прорвалися в Лимані, чи прорвалися з Куп'янська на Лиман і далі, вони би фактично загрожували звідти з північного флангу нашим угрупованням під Соледаром, нашим угрупованням, які знаходяться під Бахмутом. Тому це все, я думаю, читалось, зараз стримується.
І як цьому протидіяти, я скажу, це два способи. Зараз стримувати атаки, і другий, на який я покладаю надії і сподівання, це те, що зараз на Бахмутському напрямку наші сили активізують наступальні дії, ворог просто вимушений буде відтягнути частину своїх резервів з Куп'янська туди. Вони просто не зможуть триматися. А враховуючи те, що вже і матеріал BBC повідомляє про те, що з'явилися, скажімо, касетні снаряди в нас на Сході, і саме в районі Бахмуту, ймовірно, з'явилися і будуть використовуватися. Я думаю, що як тільки це все полетить на голови окупантам, у них будуть дуже серйозні проблеми, і там, я думаю, що цей напрямок під командуванням генерала Сирського вони прорвуть. І це, як наслідок, призведе до того, що ворог буде вимушений маневрувати своїми резервами. Плюс південь. Наш прорив в районі Старомайорського, Старомлинівки теж змусить їх відтягнути резерви. Але схід, я вам скажу, що схід на сьогоднішній день як був, так і залишається найінтенсивнішою ділянкою фронту з точки зору обстрілів, подій там і багато чого іншого. Південь теж, але схід все одно найбільш така ділянка.
Пане Олександре, а якщо ви вже згадали за ці касетні снаряди, то де вони потрібні більше з точки зору стратегії? Тому що спочатку, коли мова взагалі заходила про касетні снаряди і про передачу їх Україні, то говорилося про південь саме, тому що і про південні напрямки, це Запорізький, Херсонський напрямок, тому що саме там багато живої сили ворога зосереджений в окопах, і їх звідти важко дістати. А зараз, ну, принаймні, є така інформація, ось ви про це говорите також, про те, що ці касетні снаряди, їх зараз застосування на східному напрямку.
Я думаю, що на південь вони теж поїдуть, ніхто не забуде. Тобто це треба розуміти, що абсолютно вони будуть, як я думаю, вони будуть там, де наші сили ведуть наступальні дії. І є де є можливості нашого прориву. Південь, ми тільки що з вами говорили, Старомайорське, Старомлинівка, я думаю, точно інші райони, там, де визначить командування. І схід – це район Бахмуту. Там, де в нас є можливість прорватися і знищити якомога більше ворога. Розумієте, в чому ще особливість? Я вам поясню. Мета ж в наступальних діях – це не тільки деокупація території, а знищення сил противника. І там, де вони штурмують величезними силами і куди вони підтягують резерви, наприклад, на той же Бахмут, знищувати там це теж має сенс, тому що чим більше вони підтягнуть туди своїх резервів і там будуть знищені, тим менше вони їх зможуть використати на тому ж півдні. Це абсолютно взаємозалежна історія. Чи або якомога швидше наші сили прорвуться на півдні, тим менше цих резервів може бути використано на тому ж Куп'янському напрямку. Тому я би сказав так, де б вони не були застосовані, вони всі будуть працювати на знищення російських ворожих військ і як наслідок на пришвидшення нашого контрнаступу.
Пане Олександре, говорячи про Події на Кримському мосту, сьогоднішні ранкові події на складах, там вибухи і знищення. Наскільки ви вважаєте, серйозно зараз буде порушена логістика постачання боєприпасів саме на південному напрямку? Вдруге вже вражений Кримський міст, але вдруге переживає ці теракти залізничне полотно. Наскільки, скажіть, будь ласка, залізниця залишається головним джерелом постачання і живої сили, і боєприпасів на південному напрямку, саме через Кримський міст?
Хочеться сподіватися і вірити, що залізниця тимчасово, так, знаєте, її вціліла.
Вціліла?
Я думаю, що буде продовжуватися відповідна робота. Що стосується залізниці, так, це основна логістична артерія, абсолютно, для постачання російських військ і їх забезпечення. І вони продовжують це підвозити, стягувати в основному залізницею. Тому, якщо ми говоримо про чи постраждає логістика, логістика точно постраждає через те, що відбулося частково з Кримським мостом, але й через те, що зростає логістичне навантаження на альтернативні маршрути. В першу чергу автомобільного транспорту, ну вони і на залізницю зростуть так само. І через це можуть бути певні затримки. Плюс удари по складах, такі як ми бачимо в Криму, вони теж призведуть до певних затримок. Але поки що ми не можемо, на жаль, констатувати, що це призводить до зриву логістики. Вона працює з певними там у них затримками, але вона все ж працює. Ну, я думаю, що тут є ще над чим працювати, і наші сили будуть абсолютно в цьому ж напрямку наносити удари, аби в повній мірі, скажімо так, знищувати логістичні вузли і забезпечення. Тут ще, розумієте, як тільки буде можливість прорватися, як тільки наші війська зможуть пройти першу лінію оборони, вийти на оперативний простір, одразу з'явиться можливість і артилерії, і хаймерсами, не тільки Storm Shadow, а накривати певні пункти під тим же Мелітополем і просто перерізати залізницю їм там, на півдні. От тоді, я думаю, будуть надзвичайно серйозні проблеми, набагато серйозніші, ніж є зараз. Хоча зараз, скажімо так, навантаження на логістику буде зростати, це точно.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, про останні події з фронту, вибухи в Криму. Дякуємо вам.